Співчуттю і прагненню допомогти не можна навчитися з підручників. Ці благородні почуття народжуються в реальному житті, в практичній діяльності. Стати дипломованим лікарем, медсестрою, фельдшером зараз не проблема. Важче навчитися рятувати життя людям, допомагати навіть тоді, коли нічого, здавалося б, не вдієш. Хоча безвихідних ситуацій не буває, наполегливо вчать у Черкаському медичному коледжі. Не на словах, а на ділі. В Україні безліч людей, які потребують нашої з вами допомоги. І всім їм намагаються бодай чимось посприяти майбутні медики. Якось побували на аукціоні благодійності, присвяченому збору коштів паліативним хворим людям. Йдеться про дітей та дорослих, міських жителів та сільських мешканців. Безнадійно хворих не буває. Просто або є віра в одужання, або її немає. Такі заходи доброчинності, які проводять студенти-медики, саме й вселяють віру у перемогу життя над смертю.
Це допомога діткам-сиротам, це допомога людям ЛГБТ, це допомога тим, які проживають у сільській місцевості. Усі зібрані кошти, які сьогодні ми виручимо, ми передамо благодійно до Черкаського онкогематологічного центру. Я тримаю збірник «Диво звірі». Це той збірник, це збірник малюнків діток онкохворих, які як вони вбачають своє життя, як вони мріють, як вони хочуть до життя. Термін паліативна допомога – це підхід надання якісної допомоги пацієнтам. І якщо ми не можемо вилікувати, то це не значить, що ми не можемо їм допомогти.
За визначенням ВООЗ, паліативна допомога – це комплексний підхід, що дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їхніх родин, які зіштовхуються із проблемою смертельного захворювання шляхом запобігання та полегшення страждань за умови, коли можливості спеціалізованого лікування основної хвороби є обмеженими або з точки зору сучасних наукових уявлень безперспективними.
Тема Всесвітнього дня паліативної та хоспісної допомоги цього року «Hidden Lives та Hidden Patients». Увага буде зосереджена на пацієнтах, які проживають у складних умовах, які часто не мають доступу до паліативної допомоги або повинні боротися за право її отримати, включаючи дітей-сиріт, представників ЛГБТ, ВІЛ-інфікованих в'язнів, а також тих, хто проживає у сільській місцевості.
Діти нині дорослішають набагато швидше, аніж ми можемо навіть здогадуватись. Співчуття ж робить їх поміркованими та змушує братися за, здавалося б, абсолютно дорослі справи. Втім, вирішуйте самі. Чи можуть дитячі руки витворити стільки краси, смакоти і зробити стільки корисного? Можуть, якщо є мета. А вона є у наших дітей. Вони не живуть відірвано від життя, щодня чують і бачать біль, страждання, прохання про допомогу.
Тому й роблять все, що можуть, і рятують цим життя людей без перебільшення.
Порадуємо випічкою, ручною випічкою, солодким, варениками, пирогами, печенням.
Хто готував?
Наші групи все своїми руками.
Скільки на це часу пішло?
На це часу пішло день-два. Ми планували, готували десь около 2 тижнів, але випічка свіжа за день до ярмарку.
Я вважаю, що дуже допоможе, тому що ці кошти їм дуже допоможуть для їх виздоровлення.
Мені моя мама вчора допомогла приготувати печиво та такі, ну, так можна сказати, прянички. Так.
Як ти думаєш, наскільки вони будуть корисними для того, щоб допомогти хворим?
Ну, якщо ми кожен щось зробимо, то, звичайно, це ж буде якась користь. Якщо один, то мало може чимось допомогти, а всі разом ми зможемо подолати і допомогти цим дітям.
Наші діти знають, що сьогодні ми збираємо кошти для онкохворих дітей, потім ми збираємо як волонтери кошти для учасників АТО. Ми допомагаємо всім, тому що благодійність і милосердя – це те, над чим ми працюємо, те, чому навчаємо наших дітей. В руках у мене скринька, яка зроблена руками дітей. На кожному столі у нас є такі скриньки, де будуть вкинуті кошти. Все, що буде куплено на нашій сьогоднішній ярмарці, буде вкинуто в ці кошти. Кошти будуть вкинуті в цю скриньку і буде передано, потім ми порахуємо. І обов'язково всі наші студенти передадуть, студенти-волонтери, передадуть ці кошти в онколікарню.
І знову трапився привід поговорити про благородність намірів нашої молоді та її небайдужість. Півроку, як у Черкасах почали готувати спеціальних фельдшерів. 30 юнаків після закінчення 9 класів свідомо обрали професію, якої потребує нині суспільство. Відколи в Україні почалася антитерористична операція, катастрофічно не вистачає спеціального медперсоналу. Допомагати у надзвичайних ситуаціях, рятувати людей в умовах бою – це особлива професія. І ще стан душі. Виховувати в собі співчуття, бажання і вміння допомагати в екстремальних умовах – саме цьому вчаться спеціальні фельдшери в Черкасах. Навчаються, як уже говорилося, не лише з підручників, а й від власного серця. Настала зима, на війні, як на війні, особливо ніде заховатися від холоду. Тому вірусні інфекції нагадують про себе постійно. Армія ж чомусь про це не дбає. Тому діти, майбутні медики, дізнавшись про цю ситуацію, негайно зібрали ліки від застуди і разом з волонтерами відправили на передову. Отже, перший тест на професійність вважаємо зданим.
Продовжуються бойові дії.
А зараз дуже холодно, наші воїни простужаються, ходять багато різних захворювань простудного характера, вірусного характера. І ми, як медичні працівники, як ніхто, знаємо, що зараз потрібно нам на передовій. Ми зібрали, я думаю, що непогану передачу для наших воїнів. Це всі протизапальні, противірусні, протикашльові засоби. Ми зібрали багато засобів, які полегшують загальний стан нашого бійця. Це і вітаміни, це і препарати, які знімають біль, препарати, які дають можливість надати допомогу, коли закладений ніс, болить горло, болять суглоби, підвищується температура. І я думаю, що це якраз та допомога, яка зараз потрібна. Було дуже приємно, тому що на передовій є багато наших випускників, і вони надають допомогу. А вони передали нам велику подяку. Вони дуже зраділи тому, як ми гарно підібрали цю допомогу, ці ліки і надали її. Але я ще хочу і дуже сказати, велике дякую сказати батькам студентів, нашим студентам і нашим колегам, співробітникам за таку чуйність, увагу і небайдужість до наших воїнів, які зараз на передовій і захищають нас і нашу рідну державу.
Ігор Фесун – саме той волонтер, який доправив гуманітарний вантаж від медиків-студентів на передову. Окрім ліків, Ігор з колегами привіз нашим військовослужбовцям продукти харчування, інші необхідні речі. Він переймається тим, що дедалі менше волонтерів, і люди менше стали допомагати армії. А щодо переданих ліків, то такому подарунку в зоні АТО чи не найбільше зраділи.
Ми вирушили в район Донецького аеропорта, це район Піски, Опитне, Водяне, Авдіївка. В одну сторону назад вернулись, вертались через сторону Артемівськ, Слов'янськ. Медикаменти і частину грузу, яку ми зібрали тут, а це входили медичні препарати від застуди, які були зібрані студентами медичного коледжу.
Це була гречнева каша з м'ясом, вода та багато іншого. Частково передали на підрозділ 93-ї бригади, медичний підрозділ 2-го батальйону і медичний підрозділ противотанковий підрозділ 93-ї бригади, також медичний підрозділ. Це було район, повторюю, Опитне, Піски і Авдіївка. В Авдіївці були в батальйоні Дніпро-1, там, де також служать черкащани, до речі, один із новообраних депутатів обласної ради. В 93-й бригаді також вручили нагороду Черкаської обласної державної адміністрації черкащанину Максиму Матвієву, який вже 19 місяців служить і очолює цей підрозділ. Назад вертались через Артемівськ, де проходять службу наші вже поліцейські, їх поліцейськими потрібно називати, де проходять службу наші поліцейські, завезли також їм вантаж води, м'ясні припаси, знову ж таки, гречневу кашу з м'ясом і багато іншого. Загалом ми везли близько 2 тонн вантажу. Медичних препаратів було приблизно десь в районі 100-150 кг. Це були противогрипозні препарати. Зараз така погода, що наші солдати в таких умовах часто хворіють застудними захворюваннями. Препарати противошокові, інші, в них є в достатній кількості. А якраз препаратів противовірусних, противогрипозних у них недостача. Тому ці препарати, які зібрали діти з медичного коледжу, були дуже доречними. І реально визвали фурор там, тому що їх було багато і їм хватить на деякий час, доволі таки немалий. Комплексне забезпечення є, але ви розумієте, яка ситуація. Багато звертається місцевих. І медичні працівники, ну, як би там не було, військові чи ні, вони давали клятву Гіппократа, і вони допомагають як місцевим жителям, так і нашим бійцям. А Міністерство оборони забезпечує, ну, на одного військового певну кількість медичних препаратів. Але в зв'язку з тим, що постійно приходять і мами молоді, і дітки, і старше покоління, в того тиск, в того температура, в того застуда, вони допомагають всім, тому їх в деякій мірі не вистачає. Всі разом, всі люди. Влада владою, а без людської допомоги нічого б цього не було. Що не вистачає на передовій? Безумовно, не вистачає домашньої їжі, безумовно, не вистачає уваги. Зараз, на жаль, набагато менше почали звертати увагу на тих хлопців, які там знаходяться. Зараз набагато менше почали звертати увагу На людей, які туди возять, не увагу на волонтерів, а на допомогу волонтерам, щоб можна було доправити якісь ті чи інші харчі. От сьогодні мені перетелефонували в цю ж саму бригаду, яку їдемо, жителі Германії, українці, україноязичні, зібрали кошти і заганяють автомобіль. Він сьогодні пройшов нашу границю, також туди. Ну, на жаль, українці чомусь почали вважати, що війни немає. Війна є. Війна є, і, на жаль, вона ще буде якийсь час тривати.
Це не перший випадок допомоги армії від студентів-медиків, а також не перший рейс Ігоря Фесуна. Цього разу поїздка здійснювалася разом із Центром допомоги армії. Всього 16 поїздок в зону АТО зробив Ігор Фесун. На передовій треба все, розповідає він, маскувальні сітки, а їх плетуть майбутні медики. В армії не вистачає домашньої їжі, її також передають наші громадяни. Теплий одяг, транспорт і решту теж постачають наші земляки через волонтерів на передову. Отже, можемо впевнено говорити, що наша молодь патріотично налаштована, їй є з кого брати приклад. Сподіваємося, наше майбутнє в надійних руках.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.